Якби Україна захотіла, то є важелі, дуже суттєві важелі впливу на світову економіку. Можете розтлумачити, на американську в тому числі?
Так, десь протягом уже більше 10 років більша частина титанового прокату, який виробляється на Уралі в Пермському краю, да, формується в основному за рахунок постачання сировини з двох гірничо-збагачувальних комбінатів: Іршанського в Житомирській області і Вільногірського в Дніпропетровській області. Там він переробляється на метал, і протягом уже майже, мені здається, 5 років цей метал формується на спільному підприємстві, яке було зроблено Ростехнологіями з Боїнгом.
Угу.
Формуються паковки і прокат, з яких нині виготовляється Боїнг 787 Dreamliner, який, на жаль, нещодавно, знаєте, зазнав аварії в Тихому океані.
Угу. Це найсучасніший.
Аеробус 380, найсучасніший, правильно, який без дозаправки летить 15 тисяч кілометрів.
Угу.
Бомбардьє і Ембраєр. Тобто всі чотири виробники цивільної авіації, флагмани, які на сьогодні мають замовлень від світових авіаперевізників більше як на 2000 штук літаків.
Угу.
От уявімо собі, що завтра Україна призупинить хоча б на день відвантаження цієї сировини на Урал. І про це дізнаються люди, компанії, які передплатили Боїнгу за літаки, які і аеробусу, так, які мають отримати протягом там 2, 3, 4 років наступних.
І Airbus.
І це все буде відсуватися в часі. Росія пробувала замінити Україну в постачанні навіть сировиною Шрі-Ланки.
Угу. Угу.
Везли на Далекий Схід і звідтіля вагонами везли на Урал. <clears throat> Але економічно то було невиправдано, плюс політично, ви знаєте, на острові Цейлон там, на жаль, громадянська війна, і це не дає можливості гарантувати стабільні поставки.
Угу.
Тобто Україна як була, так і лишається єдиним, хто постачає. Плюс з Вільногірська йде цирконовий концентрат, з якого роблять значить,
Для атомних станцій твелиці.
труби, так, цирконові труби на Часов Ярі роблять труби, куди вставляють, знову ж таки, уран, який з України знову ж таки йде, і ми його тоді купуємо як твели.
Ще раз, значить, отже, український титан іде в Росію, там його обробляють, і вже готовий продукт висилають в Америку, Боїнг, і Боїнг його користує в своїх літаках.
Так.
І якщо Україна перестає відвантажувати, то це означає, що воно не потрапляє в Росію, Росія не може постачати Боїнгу, і Боїнг починає кричати дуже голосно.
Ну і наскільки нам відомо, що саме ця компанія була найбільшим лобістом антиукраїнським, якщо так можна сказати, в істеблішменті в Вашингтоні.
Угу.
То відразу, як кажуть, це буде економічна демонстрація того, що криза в Україні торкається світової економіки безпосередньо і торкається безпосередньо стратегічних питань, якщо до них це ще не дійшло.